Коли готувати шкіру до важливих подій і які процедури обрати? Підготовку шкіри краще починати за три-чотири тижні до важливої події. Спершу проведіть курс біоревіталізації або мезотерапії для зволоження та відновлення вашої шкіри. За два-три тижні можна зробити легкий пілінг, щоб вирівняти тон та текстуру шкіри. За сім-десять днів до події рекомендується плазмотерапія, яка подарує шкірі свіжість і сяйво. Якщо потрібно, можна провести ботокс для усунення мімічних зморшок, але не пізніше, ніж за два тижні, щоб препарат повністю спрацював. Такий підхід забезпечить природний та доглянутий вигляд у ваш важливий день. Мене звуть Шафар Олександра, я лікар, пластичний хірург зі спеціалізацією в ін'єкційних методиках омолодження та спеціаліст з регенеративної медицини. Для запису на консультацію звертайтесь за номером, який ви бачите на екрані, та до зустрічі у нас в клініці.